Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
А ну давайте з'ясуємо, чи зобов'язаний водій на вимогу співробітника поліції виходити з транспортного засобу. Одразу напиши в коментарях.
З чого ви взяли, що вона законна?
Так? Що?
З чого ви взяли, що ваша вимога законна?
То, що мені це надано законом, розумієте?
Сьогодні поговоримо про обов'язки водія, про які, я впевнений, ти не знав.
А? Що? Що що? Що? Шукайте її.
І поставимо крапку в питанні, чи зобов'язаний ти вийти з авто, чи ні.
Виходьте з автомобіля.
Протокол составляйте.
Виходьте. Відносно кого, я вам ще раз пояснюю? Відносно кого?
А можливо, пасажир зобов'язаний виходити на вимогу співробітника поліції. Ця інформація буде корисна для кожного водія. Якщо ти хочеш знати, як користуватись своїми правами, підтримай мій канал підпискою. Якщо тобі потрібен юридичний захист на дорогах України, завчасно долучайся до нашого клубу.
Причина зупинки.
Я вам це повідомив.
Дивіться, якщо ви мені не доведете е, законність е, ваших дій, я вам не пред'явлю нічого. Я запевняю вас просто в цьому.
Дивіться. Дивіться, якщо ви відмовлятиметесь пред'являти свої документи, а?
Так я вже відмовився. Я вже відмовився.
Ну, відмовились, добре. Будемо, значить, встановлювати особу і все інше, розумієте?
Давайте. Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
Відмовляю.
Відмовляю.
Да.
Так? То що, що ми, значить, ви що ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції, так?
З чого ви взяли, що вона законна?
Що?
З чого ви взяли, що ваша вимога законна?
То, що мені це надано законом, розумієте?
Да, я- скажіть, будь ласка, чим ви керуєтесь?
Що що?
Чим ви керуєтесь, скажіть, будь ласка.
Законом України про національну поліцію.
Стаття яка?
Що?
Стаття яка?
Ну, шукайте її, я вам вже повідомив.
Ну ви мені е, чекайте, я хочу перевірити, е, що ви, що ви мене не обманюєте.
Перевіряйте. Ну, перевіряйте.
Ну, так я ж питаю, яка стаття?
Я вже вам відповів.
Ви мені сказали закон України про національну поліцію.
Так. Так, да.
Закон України про національну поліцію, що я можу вийти, ну, що я повинен вийти на вашу вимогу з автомобіля.
Так, да.
Ви нічого не сплутали?
Ні.
Яка стаття тоді, кажіть?
Ну, шукайте.
Ну що, друзі, давайте шукати, де зазначена в законі України про національну поліцію така вимога. До речі, рекомендую кожному в авто мати закон України про національну поліцію, тому що більшість співробітників поліції прямо ігнорують свій профільний закон.
Що?
Стаття яка?
Ну, шукайте її.
Шукаємо.
Шукайте її.
Шукаємо далі.
Що?
Стаття яка?
Ну, шукайте її.
Ну що, друзі, шукали, шукали і не знайшли такої вимоги в законі України про національну поліцію. Де вона ще може бути зазначена? Давайте почитаємо закон України про дорожній рух.
А? Що? Що що? Що? Шукайте її.
Відкриваємо статтю шістнадцяту, де зазначені права та обов'язки водія. В першу чергу водій має право знати причину зупинки транспортного засобу. Не забуваємо про те, що на сьогоднішній день є одинадцять законних підстав Коли співробітник поліції має право законно вас зупинити. Перевірка документів, воєнний час, відпрацювання – такої підстави не існує. Читаємо далі. Водій зобов'язаний пред'явити у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати, зафіксувати дані, що містяться в посвідченні водія, а також, друзі, чинний страховий поліс. Не забуваємо про те, що відбулися певні зміни в законодавстві України і стосується це обов'язкового страхування. Співробітник поліції під час складання адміністративних матеріалів має право перевіряти вашу страховку. Друзі, як завжди, хочу порекомендувати вам зручний сервіс для швидкого оформлення автоцивілки Hotline Finance. Адже тут ви можете зробити все онлайн в додатку за п'ять хвилин і без жодних черг. Просто порівняйте ціни від різних страхових компаній, вводите дані свого авто і мій промокод Dima Poltava десять на знижку десять відсотків. І готова автоцивілка вже у вас в смартфоні. Навіть друкувати нічого не потрібно. Спробуйте самі, якщо раніше не користувались. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
В смислі шукати?
Ну, в прямому.
Ну я шукаю, якщо ви мені назвете, я зараз подивлюсь.
Ну, шукайте.
Ну, я таке, то яка?
Ну, шукайте. Що за проблема? Шукайте.
Ну, то я шукаю, ви мені скажіть стаття яка.
Ну, шукайте.
Ви мені назвете статтю чи ні?
Я вам вже сказав. Де її знайти?
Далі водій зобов'язаний виконувати передбачені законом вимоги поліцейського.
Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога для чого?
І ось тут є нюанс. Такої вимоги в законі України про національну поліцію ми з вами не знайшли. Якщо її немає, то така вимога не є законною.
Ви мені назвете статтю чи ні? Ви мене чуєте?
Ні.
Не чуєте?
Не назову.
Не назвете?
Ні.
З якої причини? Ви її не знаєте?
Знаю.
Та чому ви не хочете назвати е, нормативний акт, яким ви керуєтеся, я не можу зрозуміти.
А тому що я вам якраз назвав нормативний акт, яким я керуюсь.
Конкретно. Конкретно якою статтею?
От, от саме конкретно вам назвав, розумієте?
Угу.
От і все.
І, до речі, під час зупинки транспортного засобу водій зобов'язаний тримати руки в полі зору співробітника поліції і не виходити з транспортного засобу без дозволу. Ось єдина вимога, де зазначена в законі України про дорожній рух, і вона вказує про те, що потрібно отримати дозвіл співробітника поліції для того, щоб вийти з автомобіля. Поліцейський можна вийти з автомобіля? Можна, і ви ще повинні тримати руки в полі зору співробітника поліції. Ось що зазначено в правах і обов'язках водія.
А? Що?
Що що? Що? Шукайте її.
Такий співробітник поліції в подальшому може вам вказувати: це злісна непокора, ви не виконуєте мою законну вимогу, не виходите з авто.
Машину ломает. Виходьте з автомобіля.
Протокол составляйте.
Виходьте. Відносно кого, я вам ще раз пояснюю? Відносно кого?
Одразу вказуємо, що в законі України про національну поліцію цього не зазначено. А відповідальність настає по статті сто вісімдесят п'ять, коли злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Ось чому потрібно завжди мати закон України про національну поліцію, тому що не кожен співробітник поліції орієнтується правильно в чинному законодавстві України. І таких поліцейських можна притягати до відповідальності згідно дисциплінарного статуту. Не забуваємо про це, але в першу чергу потрібно залишити відповідну заяву. Зупиняє поліцейський, не боїмось, одразу фіксуємо його дії на відео. Це не заборонено законом. Далі поліцейський зобов'язаний на вашу вимогу представитись. Ми зафіксували його дані. Він в подальшому порушує ваші права. Одразу телефонуємо на сто два, на гарячу лінію і лишаємо скаргу, що такі-то, такі-то співробітник поліції незаконно зупинив, незаконно вимагає, щоб я вийшов з автомобіля. В подальшому прошу призначити службову перевірку, щоб була надана правова оцінка діям співробітника поліції. Друзі, якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. Будемо розбирати кожну ситуацію згідно чинного законодавства України. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал.